Взяли ребенка 3 лет, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русский фейк. Иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський, і ви слухаєте передачу «Русський фейк» на Українському радіо, в якій ми розбираємо найсвіжіші фейки і вкиди російських пропагандистів, препаруємо їх на шматочки, спростовуємо і тренуємо власні навички медіаграмотності і критичного споживання інформації. Сьогодні ми розберемо фейки про Херсонщину. Росіяни роздмухують маніпуляції про гуманітарну катастрофу в місті, яку пов'язують із тим, що українська армія звільнила місто рік тому. У Херсоні без Росії буцімто розпочалася гуманітарна катастрофа. Хвилю таких фейків пропагандисти ширять з нагоди річниці звільнення Херсона. У своїх матеріалах російські медіа розповідають про страшне життя міста після його звільнення, запевняють, що Херсон без Росії переживає гуманітарну катастрофу, а також йдуть далі, стверджують, що начебто з вини України у місті масовий голод, населення страждає від перебоїв з водою, електрикою і опаленням. Все це можна почитати у російських виданнях і пабліках, а першоджерелом такої дезінформації став член Ради Федерації Росії, якого призначили начебто від імені захопленої частини Херсонської області, Ігор Кастюкевич. І, звісно, його слова не можна вважати достовірним джерелом, оскільки ні фіктивний російський так званий орган управління Херсонської області, ні його члени не мають нічого спільного з офіційною і міжнародно визнаною українською владою. Сам же Кастюкевич, як нагадує видання «StopFake», за посягання на територіальну цілісність України перебуває під численними санкціями в Україні, країнах Європейського Союзу, Великобританії, США, Канаді, Австралії, Швейцарії, Японії і Новій Зеландії. Гуманітарна ситуація в Херсоні, як і в багатьох інших прифронтових містах України, є дійсно складною. Однак кремлівські рупори замовчують першопричину ситуації, яка склалася – це російська агресія проти України і щоденні обстріли Херсона. Через атаки окупантів у місті спостерігаються перебої з енерго, тепло і водопостачанням для потреб цивільного населення. Також до цього доклалася і негода. Росія щодня обстрілює кожен район міста, вбиваючи цивільне населення Херсона і завдаючи колосальних збитків критичній інфраструктурі міста. Про наслідки обстрілів розповів голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін в ефірі телемарафону 28 листопада.
Протягом доби окупанти 48 разів атакували наш регіон. Зафіксовано 206 прильотів з артилерії, мінометів та безпілотників. Вночі російська армія вдарила по Херсону. Постраждав 71-річний чоловік, який на момент удару знаходився у себе вдома в кімнаті. Його з вибуховою травмою, зараз пораненнями ноги і переломами кісток доставили до лікарні, стан середньої тяжкості. Крім цього, ворожим вогнем у місті пошкоджено будівлю одного з заводів та освітнього закладу.
Також на гуманітарній ситуації в області позначилася і негода. Про стан у місті і області говорить Олександр Прокудін, голова Херсонської ОВА.
Внаслідок негоди нині без світла залишаються 34 населених пункти Херсонщини, з них 8 так частково. Загалом знеструмлено понад 10 тисяч абонентів. Тобто від вчорашнього обіду до мережі під'єднали 34 населених пункти. Енергетики вже зранку стали до аварійно-відновлювальних робіт, аби оперативніше завершити їх. До речі, ще ми розгорнули 172 пункти незламності. Там кожен охочий може зігрітися або підзарядити свій гаджет. Дороги в регіоні проїзні, ними безпечно зараз можна проїхати. Однак прошу водіїв бути максимально уважними на автошляхах. Зараз над розчищенням автошляхів в області працюють 6 одиниць. В той же час в громадах Херсонщини на чергуванні 61 одиниця техніки. Вони оперативно готові стати до роботи у разі потреби.
Це були слова голови Херсонської ОВА Олександра Прокудіна. Відступаючи під натиском українських сил оборони з Херсона в листопаді минулого року, окупанти зробили усе можливе для знищення міста і його енергосистеми. Російські загарбники, тікаючи на лівий берег Дніпра, підірвали переправи і мости на Херсонщині, а також знищили котельні, вежі зв'язку і телецентр у місті Херсоні. Після росіян місто залишилося повністю знеструмленим, без води і опалення. Україна після деокупації міста доклала максимум зусиль для того, аби відбудувати інфраструктуру і відновити роботу херсонських комунальних підприємств. У червні 2023 року після російського теракту на Каховський ГЕС Херсон знову опинився на межі гуманітарної катастрофи, наслідки якої оперативно ліквідувала Україна. Щодо продуктової безпеки Херсона, то місто наразі повністю забезпечене усіма необхідними продуктами харчування, а також товарами першої необхідності і медикаментами. Інформація про те, що у місті начебто голод, начебто відсутні ліки – це все російський пропагандистський фейк, який дуже легко спростовується. У Херсоні працює величезна кількість магазинів, і в цьому можна переконатися, навіть не будучи безпосередньо в Херсоні. Міська влада створила інтерактивну карту, на якій у режимі реального часу позначені усі ринки, супермаркети, аптеки і багато іншого, що працює у місті. Також у місті і області працюють численні пункти видачі гуманітарної допомоги від продуктів харчування до будівельних матеріалів.
Пункти видачі безкоштовних ліків населенню, а також працюють програми надання тимчасового житла для херсонців, які залишилися через обстріл без даху над головою. Крім того, існують програми евакуації тимчасової на зимовий період у Хмельницьку область і багато інших соціальних програм. Тим часом на лівобережжі Херсонщини, яке досі залишається під російською окупацією, окупанти не дбають про місцеве населення. Чому так відбувається і яких форм набуває недбальство росіян, розповідає Олександр Прокудін.
Що росіянам, що їхнім посіпакам все одно на наших людей, вони практично повністю ігнорують їхні проблеми. Ми це бачили і після підриву Каховської ГЕС. До прикладу, зараз отримую повідомлення з Генічеської громади про проблеми з електроживленням, і ніхто не поспішає щось ремонтувати. Люди скаржаться, що в оселях холодно, в магазинах продають зіпсовані товари, на деяких вулицях ні води, ні світла немає. Також батьки скаржаться на крижані батареї в освітніх закладах. Діти практично вимушені проходити так зване навчання в куртках та шапках.
Це був коментар голови Херсонської обласної військової адміністрації Олександра Прокудіна. Отже, гуманітарна ситуація в Херсоні є складною, однак першопричиною ситуації, яка склалася, є російська агресія проти України, щоденні обстріли міста і тривала російська окупація і російський теракт на Каховський ГЕС у червні 2023 року. Прощаюся з вами до наступного випуску і нагадую, що довіряти будь-чому анонімному в інтернеті не варто, а перевірену інформацію можна завжди знайти на офіційних сторінках органів влади, а також на ресурсах суспільного мовлення. Українському радіо, телеканалах «Перший» та «Суспільна культура», вебсайті «Суспільне новини» і у соціальних мережах Суспільного. І не забуваємо, що від нашої з вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми її ширимо щодня, говорячи із друзями чи коментуючи щось у соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русский фейк. Іди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух.
Фейки.
З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.